Новини Клесівської територіальної громади.
Вітаємо вас на хвилях радіо рідного краю. Раді повідомити, що новини Клесівської територіальної громади після місячної перерви повертаються в ефір. До вашої уваги головні події тижня. Близько 20 ініціативних мешканців громади зібралися 4 серпня на молодіжний воркшоп у стінах Клесівської селищної ради. Розпочали зустріч зі знайомства та вітальних слів від модераторки заходу Ольги Шмідт і селищного голови Віктора Буйного. Далі слухали виступи запрошених спікерів та обговорили почуте в ході панельних дискусій. Досвідом успішної реалізації своїх ідей поділилися Інна Тріщук, вчителька інформатики Клесівського ліцею, Вікторія Глабець, викладачка Клесівської дитячої музичної школи, Юлія Кучер, координаторка соціального проєкту «Активні парки» та власник кав'ярні «Кофі Хаус» у Клесові Антон Жигадло. Після неформального спілкування за чашечкою кави заслухали виступ Михайла Балика, представника громадянської мережі «Опора». Зокрема, пан Михайло ознайомив присутніх із механізмами взаємодії молоді та місцевої влади, а також закликав не боятися труднощів, які виникатимуть в ході реалізації своїх задумів. Тож, працюючи в групах, учасники спільно напрацювали ряд ідей щодо залучення молоді до активного дозвілля та розвитку її талановитого потенціалу, розвитку особистого бренду в соціальних мережах, створення інформаційних продуктів, бізнес-ідей, реалізації молодіжних ініціатив та комунікації з владою, а втілювати задумане в реальність планують у складі молодіжної ради.
Новини Клесівської територіальної громади.
8 серпня минає 9-та річниця від дня загибелі в російсько-українській війні жителя села Карасин Ярослава Куришка. Вшановуючи світлу пам'ять захисника, у рідному селі щорічно в першу неділю серпня проводять турнір з міні-футболу. Винятком став лише 2020 рік, коли діяли протиепідемічні заходи через поширення коронавірусу. Цьогоріч подія відбулася 6 серпня. На сільському стадіоні змагалися юнацькі команди з Клесова, Граніт, Карпилівки, Полісся та Карасина Фортуна. За результатами жеребкування першими на поле вийшли гравці Граніту та Полісся. У підсумку першого і другого таймів два голи у ворота клесівчан. У наступній грі Фортуна поступилася Граніту з рахунком 2-0. І у фінальній зустрічі Полісся та Фортуни карпелянам вдалося забити у ворота господарів поля три м'ячі. Хоч і пропустили гол у власні, гості здобули перемогу з результатом 3-1. Відтак кубок за перше місце вибороли гравці з Карпилівки, другу сходинку посіла команда з Клесова, на третій позиції футболісти з Карасина. Крім того, відзначили найкращих бомбардувальника Михайла Сергійчука, воротаря Миколу Головача, гравця Віталія Твердого. Урочистості традиційно провели на подвір'ї школи. Там вручили нагороди, поклали квіти до меморіальної дошки та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Від часу повномасштабного вторгнення карасинці втратили ще одного відважного односельця – Сергія Тишковця. Воїн загинув під час виконання бойового завдання у лютому цього року. По завершенню офіційної частини заходу родина, представники влади та гості села вирушили з квітами на кладовище, де спочивають полеглі за волю борці.
Новини Клесівської територіальної громади.
У футбол цієї неділі грали і в центрі громади. В рамках 16-го туру чемпіонату Сарненського району Клесівський граніт зустрівся на власному полі з Глушицьким Атлетіко. У результаті господарі поля розгромили суперників з рахунком 5-0. У першому таймі гол у гостьові ворота забив Ярослав Сорока та ще 4 у другому на 58-й хвилині Владислав Рибачок, 77-ма хвилина Максим Ярута, 81-ша Роман Комар та 82-га Ігор Никончук.
Новини Клесівської територіальної громади.
Тижневий графік спортивних занять в активному парку опублікувала координаторка Юлія Кучер. Тож у розкладі. У четвер, 10 серпня з 17 до 19 години вправи з фітнесу, безкоштовний прокат спортивного інвентарю. А в суботу, 12 серпня з 16 до 20 долучайтеся до фізкультурно-оздоровчих активностей, діятиме безкоштовний прокат спортивного інвентарю. Юлія Кучер наголошує, що усі заняття проводяться на безоплатній основі. Також повідомляємо, що при Клесівській дитячо-юнацькій спортивній школі діє футбольна секція. До участі запрошуються юнаки 11-15 років. Заняття проводить фаховий спортсмен, тренер Ігор Алимов. Бажаючим долучитися або поспілкуватися із наставником, необхідно підійти на футбольне поле Клесівського ліцею з понеділка по середу з 14 до 16:00. Приєднуйтесь до активностей, адже рух – це здоров'я.
Новини Клесівської територіальної громади.
12-13 серпня у Клесівському міському будинку культури відбудеться шаховий турнір «Бурштин Полісся 16» в залік шостого етапу Кубка області з шахів. До участі запрошуються дорослі учасники не нижче другого розряду, а діти дитячого. Реєстрація з 10 до 10:40, початок об 11 годині.
Новини Клесівської територіальної громади.
До уваги мешканців Клесівської територіальної громади: у рамках розробки стратегії розвитку громади на 2023-2027 роки разом із вами, активними та ініціативними, визначаємо актуальні проблеми, загрози і можливості соціально-економічного розвитку громади, проводимо аналіз сильних і слабких сторін. Тому просимо усіх активно долучитися до анкетування. Детальнішу інформацію, а також покликання для заповнення анкет можна знайти на сайті klesivskagromada.gov.ua, а також у Фейсбук-групах Ради. Ваша думка є важливою та обов'язково буде врахована при визначенні пріоритетних завдань і шляхів розвитку. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.